Ваше Високопреосвященство, дорогий наш владико Митрофане, єпархіальне управління, духовенство і віряни Слобожанщини щиро вітають вас із 10-річним ювілеєм від Дня архієрейської хіротонії та Дня призначення на Харківську кафедру. У 2013 році ви, певно, й уявити не могли приготованих випробувань на шляху єпископського служіння в нашому краї. Події Революції Гідності та спроби російської весни в Харкові, війна в сусідніх регіонах Луганщини і Донеччини, об'єднання українського православ'я та отримання томосу про автокефалію, всесвітня епідемія COVID-19 і повномасштабне російське вторгнення – це неповний перелік епохальних викликів, котрі потребували від архіпастиря чіткої та швидкої реакції. Нелегкі іспити історії вами складені добре. Свідчення цьому – розвиток Харківської єпархії, котру нині не порівняти з тією, що була 10 років тому. Це ваш здобуток і свідчення Божого благословення вашої праці у Христовому винограднику. Бажаємо вам тримати гарний темп утвердження Української церкви на Харківщині в наступне десятиліття. Молимося, щоб Господь наділив вас для цього всім необхідним, міцним здоров'ям, завзяттям у виконанні намічених цілей, духовними благами і матеріальними ресурсами, а головне – своєю повсякчасною присутністю у вашому серці, даром щирої молитви і живого втішного архіпастирського слова для кожного, хто потребує підтримки і поради. Дякуємо Богові за ці 10 років поряд із вами. Радіємо за те, що ми разом лишаємося відданими помічниками, ваші клірики і духовні діти во Христі. Владико, на знак любові прийміть ці квіти від нас, від духовенства єпархії. І оцей євхаристійний набір з надією на те, що наступні служби будуть людні, ще більш наповнені священниками. Цього євхаристійного набору стане замало, і ми знову будемо збирати вам ще більше для наших літургій.